Усім привіт! Хочу поділитися враженнями і своїми відчуттями від інтенсиву, який проходив чотири дні. Він був дуже інтенсив від слова інтенсивний. Все-таки по чотири години кожен день. Це з одного боку наче й важко, але з іншого боку мені не вистачило часу. Хотілося ще і більше, і хотілося і ще побути в полі і з Наталією, і з учасницями. Дуже цікаво, дуже структурно, дуже багато інформації. Ще не всю інформацію взяла в роботу, але використовувала вже деякі знання, які там отримала, наприклад, про те, як найкраще, як найкраще створити домовленості для того, щоб далі в роботі саме за ці дві з половиною-три години отримати максимально ефективний результат для кожного з учасників особисто.